It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us down? Shut the gates, forget us now.
Наступна гра розпочалася матч у рамках вищої ліги між колективами «Салютем» та LP-CRM. І вже на 30-й секунді рахунок відкрито в цьому поєдинку. «Салютем» повів «Салютем». Відзначається 77-й номер колективу «Салютем» Станіслав Жеріков. Вербенко теж розпоряджався м'ячем. Янчук віддав удар. І влучає м'яч у Вербенка. І на Янчука зараз Жеріков випередив. Зайцев. Зайцев з правої ноги. Сергій Лук'яненко цього разу на місці. Гравців колективу «Салютем». Федосюк проходить передачу на Віктора, він перекидає голкіпера разом із Байдак. Влучає у Вербенка. Вербенко зустрічає Проскурін. Низом удар від Вербенка. Голкіпер реагує. І Павло віддає поперечний пас на Проскуріна. Проскурін, штрафний майданчик. І скидає зараз Проскуріну. Жеріков дивився і вгледів Проскуріна. Проскурін. Жеріков і його удар низом. Повз доволі хороший матч Станіслав Савченко. LP-CRM, в свою чергу, теж в першому турі проводив. Удар від Жерікова. Потужний удар. Справляє до пасиву команди Жерікова. Штрафний для LP-CRM Вербенко виконує через передачу на номер 99. Пробиває Денис Луковий мимо. Байдак не зумів зафіксувати, але вибив у Салютема та LP-CRM по два порушення правил. Байдак відбиває ногою удар. Сергій Лук'яненко. Здорово виходить голкіпер LP-CRM, граючи на випередження і вже в штрафному майданчику. Ну майже в штрафному майданчику. Голкіпер LP-CRM. Вербенко.
М'яч у руках Салютема. М'яч у руках голка. На передачу Артема вже перехоплює Жеріков. Федосюк. Жеріков на Проскуріна. І момент буде у Салютема. Рахунок стає 2-0. Павло Зайцев подвоює перевагу харків'ян. На 16-й хвилині 2-0 рахунок. На користь Салютема у матчі з LP-CRM.
Сколько ты сказал? 14? 4, 4.
Мелікаєв не зачепився. І опікали суперники. Мало шансів взагалі мав на успіх Мелікаєв. Салютем тим часом робить рахунок уже 3-0. 17-та хвилина. 3-0 на користь харків'ян. LP-CRM узяв тайм-аут. Щойно віддав неточний пас. Здобув таким чином Салютем. Аут зараз Янчук на перехопленні. І є партнер Вербенко. Забиває Артем Вербенко. Перший гол LP-CRM у цій грі на 18-й хвилині. Підопічні Костянтина Власенка відіграють один гол. Рахунок 3-1. Жеріков. Вище воріт. Вербенко. Пробиває партнер вище воріт. Той прострілював, відзахищався LP-CRM, голкіпер допомагає в атаці Вербенко. Вербенко віддає партнер.
Я знаю, знаю, 95-й, 95-й. Я на шортах номер.
Пауза зараз виникає. Один із харків'ян встановлює, розігрує штрафний не по сигналу Станіслав Жеріков і жовту картку. Так, зараз покаже арбітр Станіславу Жерікову. Кілька секунд тому ще один гірчишник ми з вами бачили. Янчук із LP-CRM отримував жовту, як розумію, за зайві емоції. І ще трохи раніше голкіпер Салютема отримував гірчишника Ігор Байдак теж за зайві емоції. Жеріков штрафний виконує.
Другий тайм розпочався і знову із взяття воріт. Знову з взяття воріт швидкого розпочинає Салютем. Що перший тайм, що другий. Ще й хвилини не зіграли колективи по перерві, як уже рахунок стає 4-1 на користь харків'ян. LP-CRM. Ну, знову таки, проти нього два опоненти. Але намагався знайти цей варіант Павло Зайцев. Зараз Жеріков розгортає атаку від Салютем. Рахунок 5-1. Павло Зайцев замикає прострільну передачу Станіслава Жерікова. 5-1. Друга хвилина по перерві.
А, ти зрізав, так? Достав.
Зайцев забив свій другий м'яч. Нині вже три результативні дії у Павла Зайцева. Стільки ж Вербенко. Веде боротьбу вже він за м'яч. Федосюк віддав на Жерікова. Зайцев, Проскурін. Момент. Передача на Павла. І м'яч опиняється у воротах. Павло Зайцев. Рахунок 6-1 на користь Салютема. 6-1, четверта хвилина другого тайму. Також жовта картка. Жовта картка, як розумію, нема номеру на спині в цього гравця в складі LP-CRM.
По голосу чую. Все нормально. Да,
Олексій. На Віктора Федосюка. Віктор м'яча втрачає і пробиває. Денис Полковий із Лук'яненко. На Янчука. Проскурін підхоплює, Салютем перехоплює. Атака продовжується. Вербенко. Вербенко обігрує, влучає. Пробив, влучив м'яч у дальню стійку. Зараз голкіпер LP-CRM на Вербенка точно і Артем до карної зони. Янчук. Лук'яненко. Вийшов голкіпер LP-CRM і точно. Янчук розібрався із Зайцевим. Момент. Байдак грає. Янчук знову не забиває. Не забиває знову Дмитрій Янчук. Це вже другий момент за участь себе із м'ячем у ногах також Янчук. Також відзначено реакцію Байдака, голкіпера. Рефері показує про відкладений фол для номінальних гостей. Це фол номер 2 для LP-CRM. Практично. Лук'яненко. Сергій Лук'яненко. Продерся Лук'яненко. Проскурін. Удар від Жерикова. Проскурін віддавав на Станіслава. Кидає Лук'яненко.
Другий фол для Салютема. Артем Вербенко біля м'яча. І свисток з правої Вербенко. Байдак забирає. Не влучає. Валковий Лук'яненко. 3 в 2 LP-CRM. Жеріков без фолу. Жеріков. Зараз Лук'яненко чи Проскурін. Лук'яненко вибиває в аут. Вербенко. Ще одна атака від номінальних гостей. Був рикошет, забрав голкіпер. Зайць. Жеріков. Гол. Асистує четвірка 77-му номеру. Салютем забиває свій сьомий м'яч. 7-1, 14 хвилина другого тайму. Станіслав Жеріков оформив хет-трик. Кілька хороших ривків з м'ячем у ногах на чужу половину поля робив Сергій Лук'яненко. І навіть забивати, можливо, навіть заслуговував один із ривків Сергія Лук'яненка на те, аби завершитися взяттям воріт. Проте, якщо от саме ривки із цим ідеально, то завершення або ж Валкового. І знову атаку підтримує голкіпер. Зараз він проб'є, влучить у площину вже, проте Янчук. Ну зараз Янчук уже поділиться м'ячем. Але партнер не заб'є. Байдак знову. Вдруге вже яскраво себе проявляє. Дуже яскраво себе проявляє Савченко. Янчук цей пас перехоплює, але є голкіпер, він підчистив за партнером, підчистив Байдак, віддав, Федосюк пробив, забрав Лук'яненко. Федосюк. Блок від Вербенка. Назад пас від Віктора Федосюка. Він знову прострілює. Савченко. 8-1. 8-1 на користь Салютема. Станіслав Савченко забиває свій перший гол у цій зустрічі. Валковий. Валковий. І удар неточний. Лічені секунди. До фінального свистка. Салютем сьогодні обігрує LP-CRM із рахунком 8-1.